Stand up, sit down, keep moving. Stand up, sit down, keep moving. Stand up, sit down, keep moving. We're all at school today. Open books, close the books, keep moving. Open your books, close the books, keep moving. Open your books, close the books, keep moving. We're all at school today. Stand up, sit down, keep moving. Stand up, sit down, keep moving. Stand up, sit down, keep moving. We're all at school, we're all at school, we're all at school today.
І якщо таке повториться хоча б раз, усі до директора на виключення зі школи!
А ми розпочинаємо урочистість з нагоди десятиліття проведення міжнародного проекту «Ким я хочу бути і як я цього досягну». Вже десять літ на Сокальщині проводимо ми такий міжнародний конкурс. Здається, десять літ. Мало чи багато, але за десять літ великий доробок у нас є. Це вже великий крок в роботі міжнародного проекту і конкурсу. Величезні кошти були скеровані молоді Сокальщини. Нам здається, що ми допомогли у долі юні Сокальського краю. Коли ми говоримо сьогодні за цінності, вічні цінності, совість, гідність, честь, людяність, про ті цінності ви писали у творах, не забувайте, діти, і за цінність благодійність. Бо саме завдяки благодійності ми працюємо. І я хочу сьогодні велике дякую, велике спасибі передати українцям і людям доброї волі Англії, Австралії, Канади, Америки. Саме вони скеровують кошти, які ви сьогодні утримаєте як винагороду. Але міжнародний проект не був би цікавим, якби не наш відділ освіти Сокальської адміністрації. І сьогодні гість, начальник відділу освіти Роман Монастирський. Вітайте його.
З нами інформаційні наші партнери, це наш часопис «Голос над Бугу» і член благодійного фонду Оксана Prots, заступник редактора. А зараз хочу вам представити благодійний наш фонд. Фонд називається «Майбутнє України Сокальщина». І завдяки тим людям, жертовним, благодійним, доброзичливим, ви їх запізнавали при зустрічах, при написанні творів, при співбесіді. Але ще раз і ще раз ми сьогодні їх представимо, і ви вітайте їх оплесками. Це директор Сокальської п'ятої школи Валентина Майструк. Методист нашого відділу освіти Оксана Савчук-Царинська. Скарбник фонду і голова Сокальського осередку Союзу Українок районного наша Ірина Мандрик. Любов Бенедишин, член спілки письменників України, поетеса і член благодійного фонду Любов Бенедишин. Сьогодні ви отримаєте від неї теж нагороди. Її нагороди, її поезію. І президент благодійного фонду Юлій Павлович Lukomskyy.
Вітаю всіх присутніх з нашим спільним святом, конкурсантів з заслуженими винагородами і, надіюсь, з почуттям отриманої моральної підтримки. А організаторів конкурсу з почуттям, яке приходить, коли відчуваєш, що зробив добру і потрібну справу, допоміг дітям зробити перший важливий крок в широкий світ. Ну, як вже сказано було, нашому проєкту десять літ. Дуже стисло про його історію. Ідея його створення народилась в Канаді в організації Союзу Українок міста Едмонтон. За втілення його в життя взялася Христина Чейз, а сьогодні для неї це самовіддана жертовна праця, яка приносить задоволення і радість. А на протязі десяти років проєкт не втрачав актуальності, набирав більшого поширення і значення. До проєкту долучились такі е, країни, як Австралія, повноважний представник фонду брат Христини Олег Lukomskyy, Америка, Центральна управа Союзу Українок і Союзянки Чикаго в особі Дари Ярошевич, а також Англія, представник Англії Lukomskyy. А в Сокалі організовує і забезпечує всі етапи проєкту команда благодійного фонду «Майбутнє України Сокальщина». В цьому році, як і в минулі роки, в, кон- в конкурсі брали участь випускники всіх шкіл району. Кількість учасників рекордна – шістдесят дев'ять.
З них здобули гран-при двоє по тисячі сімсот гривень. Перше місце шістнадцять з конкурсантів по тисячу шістсот гривень. Друге місце двадцять сім по тисячі триста гривень. І третє місце двадцять чотири по тисячу гривень. Крім того, фонд взяв на себе додаткові функції нагородити тридцяти двох випускників Малої академії за отримані призові місця в олімпіадах в Києві і Львові, а також вручити невеликі стимулюючі премії учасникам конкурсу з десятих класів за твір «Я обираю професію».
Шановні присутні, чесно кажучи, я знаходжуся під враженням цієї картинки щодо вчительської професії, яка була на сцені. Не знаю, я дуже сподіваюся, що ніхто з вас не перекреслить для себе дорогу педагога, що це просто був жарт і е, насправді є зовсім інакше. Я більш ніж певний, що в наших школах такого немає. Шановні учасники, особливо шановні наші члени благодійного фонду, дійсно, ви знаєте, час дуже швидко минає. Сьогодні вже десятий випуск цієї доброї справи. Сьогодні ви ювілярі, диплом, дипломанти, напевно, що заслужили цих нагород, які сьогодні будуть вручені. Дійсно, за цих десять років важко, напевно, підрахувати, але близько, я думаю, тисячі дітей отримали десь якусь путівку в життя, як фінансового характеру, так і десь, напевно, на рівні того, що визначилися, самовизначилися і, напевно, йдуть по тому шляху, який, можливо, і розпочали саме так, як ви сьогодні. Ви знаєте, я сьогодні хочу, щоб ми оплесками подякували всім членам фонду за те, що вони знаходять час, мають бажання все-таки працювати для того, щоб визначити, хто з вас найдостойніший і хто з вас дійсно е, потребує тої нагороди. Давайте подякуємо їм оплесками за це. Е, ви знаєте, приємно, що все-таки наш фонд, наш цей конкурс має статус міжнародного, тому що, напевно, важко би було, особливо в сьогоднішній час, проводити його лише опираючись на наші здобутки на рівні держави. Хоча сподіваємося, що будемо примножувати і шукати інші шляхи десь підсилення діяльності нашого фонду.
Шановні учасники, я хочу побажати, щоб саме сьогодні, я дуже сподіваюся, що це, якщо для когось перша нагорода, сподіваюся, що для когось вже не перша, але зрештою обов'язково не остання. Саме вам здобувати, напевно, надалі чергові нагороди, саме вам, напевно, будувати нашу українську державу, піднімати її технічний потенціал, науково-економічний. Тому саме ви повинні це усвідомлювати, що сьогодні ви майбутні, завтрашні будівничі нашої держави, і від вас залежить в тому числі, і від нас з вами разом цілком, як швидко ми станемо дійсно європейською державою.
Знайомимося з вашими мріями, з вашими прагненнями, які, по суті, є мріями і прагненнями України. І якось так традиційно вже склалося кілька років поспіль, що я, ну, Богом даними мені можливостями, складаю твір колективний з ваших цитат, з ваших творів. Кожного року ці твори і схожі, і дуже різні водночас. Наприклад, минулорічні і цьогорічні твори підсвічені подіями сумними, ви знаєте, на Майдані і подіями на Сході. Ми живемо у непростий час. Це час становлення держави, час вибору майбутнього, у якому нам жити. Розруха скрізь в економіці, науці, культурі, у всіх галузях народного господарства. Я думаю, моїй Україні зараз дуже потрібні не тільки воїни, а й трударі, які будуть піднімати її до високого економічного розвитку. Я точно знаю, що молитва, Біблія вкажуть нам шлях до порятунку, бо до кожної людини приходить час, коли потрібно звернутися до віри, отримати прощення чи побачити диво. І цей час для нас, українців, настав. Через складну ситуацію в Україні бюджетні місця скоротилися, але це не зупинить мій шлях до мрії. Праця не лякає мене. Якщо потрібно буде поєднувати навчання і роботу, це не стане перепоною для мене. Вважаю, що кожна людина повинна віддати усі свої сили, всього себе для тієї роботи, про яку мрієш все життя.
В міжнародному конкурсі «Ким я хочу бути і як я цього досягну» Іванов Денис, Сокальська гімназія. Сокальська гімназія, перше місце, Хорташко Юрій. Якимюк Олена, друга школа Сокальська, перше місце. Петринка Ярина, наша третя школа Сокальська, перше місце.
Параховнік Олександр, друга школа Сокальська, перше місце. Авдонін Олександр, п'ята школа Сокальська, перше місце. Волошин Надія, Сокальська п'ята школа, перше місце. Кішовар Дмитро, п'ята школа, перше місце. Великомостівська школа, Калініна Зоряна, перше місце. Шийка Мирослава, Великомостівська школа, перше місце. Хижинський Володимир, Двірці, перше місце. Які ви молодці у вишиванках, так готувалися з квітами, молодці діти. Паращин Сергій, Двірці, перше місце. Всі так стараються обійняти Юрія Павловича, так виконуєте мою настанову, дай вам Боже здоров'я. Сагайдак Андрій Княже, перше місце. Кічун Світлана Муроване, перше місце. Матковський Павло Хлівчани, перше місце. Березюк Іванна, школа-інтернат, перше місце. Музичук Богдана, Сокальська гімназія, друге місце. Омелян Анастасія, Сокальська гімназія, друге місце. Чулянчик Мар'яна, Сокальська гімназія, друге місце. Вікарчук Станіслав, Сокальська друга школа, друге місце.
Головко Володимир, Сокальська друга школа, друге місце. Дмитрієвський Олександр, С Ш номер чотири. Друге місце. Це хлопчик, який писав про те, що хоче стати Олексій президентом України. Дай Боже, вставай і роби порядок в Україні. Мазурок Дмитро, Сокальська четверта школа, друге місце. Мочульський Петро, п'ята школа, друге місце. Волиця, школа з Волиці, друге місце. Скакун Вікторія, Волицька школа, друге місце. Навроцький Віталій, Великі Мости, друге місце. Синюк Роман, Бірки. Рубаха Роман, Княжицька школа, друге місце. Свердан Дмитро з школи-інтернату, друге місце. Муха Іван, школа-інтернат, друге місце. Сорочук Олег з Лучиць, третє місце. Який наш район великий, бачите, називаємо і Белзьку сторону, і Мостівську сторону, і Лучиці, і Княже, і тут всі Сокальські. Дуже велика географія, ми дуже раді, що приймають участь зі всіх шкіл Сокальського району. Сорочук Олег з Лучиць, третє місце. Трачук Віталій, Лучиці, третє місце. Трачук Віталій. Максимович Марія з Белза. З княжого Белза одна дівчинка
Добрий день. Я вас всіх вітаю з цим, ну, з нагородою, з винагородою за цей конкурс. В такий момент, напевно, не вистачить слів, щоб подякувати за допомогу, а навіть також за змогу, щоб кожен учень, випускник зміг знайти себе або почати шукати те, що він хоче і чого він досягне. За цей час, котрий я перебув тут, я переконався, що люди завжди повинні допомагати один одному. Ну, немає значення, як допомагати, це фінансово, фізично або морально. Це дуже потрібно всім, особливо коли ти випускник, коли ти шукаєш свій шлях, щоб продовжити життя та покращити життя на Україні.
З Княжого Сагайдак Іванна.
Я задоволена, що наші діти прийняли участь у цьому конкурсі. Він допоміг їм у виборі їхньої професії. Я бажаю, щоб всі ці задуми, яких вони писали в своїх творах, ким вони хочуть бути, всі збулися. А ми, батьки, їм будемо в цьому допомагати. Також хочу подякувати всім організаторам цього, цієї великої праці, яка допомагає їм розвивати і розкривати свої дитячі мрії.